Тиждень рожевої стрічки в Україні та світі ці дні приурочені боротьбі з раком грудей, найпоширенішою онконедугою серед жінок. Лікарі в один голос запевняють, що останні десятиліття це небезпечне захворювання добряче помолодшало. Патології виявляють не лише у жінок зрілого віку, а й в зовсім юних. Тож, аби убезпечити себе від нього, радять не чекати, коли з'являться перші симптоми, а бодай раз на рік пройти медичні обстеження.
А все тому, що рак – це тиха недуга, тривалий час вона може не турбувати, а перші її ознаки з'являються, коли справи зовсім кепські.
Якщо ми років десять, мабуть, і п'ять, можливо, ми говорили про рак молочної залози, що мають бути самоогляди, і жінка сама собі знаходить цю якісь, якесь утворення, то зараз ми переглянули ці всі моменти, і ми розказуємо, що якщо жінка вже намацала собі якусь, якийсь утвір, то це вже не є рання діагностика, це не є перша стадія, зазвичай це є друга і далі. Пацієнт має приходити, щоб його нічого не турбувало. І тоді це може бути запорукою якоїсь ранньої діагностики.
Змусила себе піти на профільний огляд пані Леся. Жінці за п'ятдесят. Зізнається, навідується до лікарів не так часто, як це рекомендують.
Чесно, ні, але вже пройшло вже три роки, як я вже робила мамографію, хочу вже зробити. Робила медогляд щорічний, що на роботу, ну і вже зараз заодно хочу зробити мамографію грудей. Суто для себе.
На сьогодні доступні два методи обстеження грудей – ультразвукове дослідження, яке рекомендують молодим пацієнткам, та мамографія для жінок за сорок років. Останніх таких щодня лише у цьому кабінеті проводять орієнтовно десять.
З початку року з цих тисячі чотириста в нас тридцять п'ять підозр на онкопатологію. Але велика кількість є передракових станів, тобто кисти, фіброаденоми, фіброзно-кістозні мастопатії, які ми виявляємо в жінок саме від сорока до п'ятдесяти років здебільшого.
А для тих пацієнток, які мешкають за містом, цього тижня організують виїзні обстеження. У рамках місяця здоров'я медики, озброївшись портативним медобладнанням, навідуватимуться у сільські амбулаторії.
Кожен день окремий лікар буде брати той наш портативний У З Д-апарат і обстежувати жінок. Які це будуть жінки? Ми домовилися з нашими лікарями амбулаторії, це є жінки, які от, власне, мають патологію, яка вважається перед раком молочної залози. В переважній більшості це є фіброаденоматоз молочних залоз.
Медики кажуть, єдина можливість виявити захворювання грудей на його початкових стадіях – профілактичні обстеження, бодай раз на рік.
Ми виховуємо своїх пацієнток культуру догляду за молочною залозою. По-перше, ми їх навчаємо самообстеження молочної залози. По-друге, у нас є доступний цілий ряд спектр інструментальних обстежень. Це є, по-перше, У З Д молочної залози, а також мамографія. Потребу у проведенні У З Д і мамографії визначає лікар.